Сьогодні у випуску об'єднали зусилля. Як у Львові мерія та бізнес відновлюють будинки, що були пошкоджені після російського обстрілу четвертого вересня цього року, успішно знищили окупантів. Унікальну операцію в тилу у ворога спланували бійці львівського спецпідрозділу «Омега» на Донеччині. Слава здобувається лише в бою. У Львові двадцять четверта окрема механізована бригада імені короля Данила погасила марку. У Львові продовжують ліквідовувати наслідки ворожої атаки на місто четвертого вересня. Тоді у двох районах – Франківському та Залізничному – пошкодилося сто вісімдесят дев'ять будинків. У третині будинків роботи вже завершили. Це були заміни даху, вікон та дверей. В інших будинках ремонти ще тривають або відбувається фіналізація проєктів відновлення. Зокрема, будинок на вулиці Коновальця, сорок чотири А відновлюють завдяки бізнесу. Якщо все піде за планом, то до різдвяних свят мешканці цього будинку зможуть повернутися додому.
Внутрішня сторона цього будинку була фактично зруйнована, зруйновані всі балкони. На сьогоднішній день вони відновлені. Зруйновано повністю покрівлю даного будинку, перекриття між останнім поверхом квартири, повністю воно відновлюється так само. Вибиті вікна з цієї сторони абсолютно всі, пошкоджена сходова клітка. На сьогоднішній день практично ми на стадії завершення.
На відновлення будинку на вулиці Коновальця, сорок чотири А компанія А Т Б виділила понад одинадцять мільйонів гривень.
Зараз ми вже бачимо перші результати цього нашого вкладу. Нам дуже приємно, що ми можемо приєднатися до цього вкладу.
Тривають відновлювальні роботи і в інших будинках.
Поруч тут на будинках Кукурудзи завершено головні конструктивні роботи. І, наприклад, будинку сорок шість, який є по, по ліву сторону, це трошки роботи довше будуть виконуватися. Там зараз переходять до протиаварійних робіт. Ми відновлюємо теж з допомогою компанії. Там завершилися всі процедури. Також, наприклад, будинок пам'ятка архітектури, сонечко, там встановлені дерев'яні двері, тому що і вікна, тому що це дуже цінна пам'ятка, і там роботи ще триватимуть.
Допомогти місту із відновленням зруйнованих будинків зголосилося більше тридцяти компаній. Так вдалося залучити понад шістдесят мільйонів гривень.
Ці кошти жодні не надходять на рахунок міської ради, окрім коштів, які скерувала військова адміністрація, тридцять мільйонів гривень. Так само виконується робота завдяки їхній підтримці. Окрім того, є, наприклад, ряд будівельних компаній, які долучилися, вони самостійно купують матеріали, вони виконують своїми, а матеріа-, своїми працівниками. Так само в даному випадку ай ті-кластер і Компанія «Ензим Кормотех», вони проводять свій тендер, визначають, тому що вони фінансують повністю ці роботи.
Загальна сума збитків внаслідок ворожої атаки на Львів четвертого вересня склала понад один мільярд гривень. Тим часом мешканці пошкоджених будинків отримують від міста щомісячну компенсацію до п'ятнадцяти тисяч гривень на оренду житла. Таких сімей понад шістдесят. Власники ж квартир у повністю зруйнованих трьох будинках отримають з бюджету Львова гроші на купівлю нових помешкань. Унікальну операцію в тилу у ворога спланували бійці львівського спецпідрозділу «Омега» на Донеччині. Вилазку в осередок ворога показали бійці четвертого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега». У будівлі засіла ворожа піхота, яку потрібно було знищити. Це вирішили зробити, заваливши усю споруду просто на окупантів. Для цього спецпризначенці впритул до будівлі під'їхали під вогневим прикриттям. За лічені хвилини будинок нашпигували вибухівкою, яка здетонувала одразу, як тільки бійці від'їхали. Так хлопці побажали доброї ночі окупантам. Насправді ж наші герої були за крок від можливої загибелі. Аеророзвідники «Омеги» зафіксували результати ризикованої операції. Будівля поховала рашистів під завалами. Укрпошта випустила марку та конверт Львівської двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. У День волонтера п'ятого грудня її погасили. Відбулося це у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. До події долучилися військові, які перебувають на реабілітації, рідні захисників, представники духовенства і влади. Випустити марку бригаді вирішили, щоб привернути увагу до людей, які захищають нашу країну і віддали за неї своє життя, а також щоб розповісти майбутнім поколінням про історію української боротьби і перемоги. В Укрпошті зазначили, що випуском марки віддають честь заслугам бригади.
На марці зображено, ну, перше, це кольори, кольори нашої боротьби, це червоно-чорний прапор, да, лев, як того, що, в силу того, що ми львівська бригада, да, наш шеврон, Мілітис Регум, да, королівська піхота, і гасло нашого командира, вже гасло бригади «Слава здобувається лише в бою». Всередині блоку марок знаходиться стела Торецької громади. Це, ну, реально крута історія нашої бригади, де півтора року ми тримали оборону, як світло палацу.
Це лімітована колекція, вона випущена окремим екземпляром, окремим тиражем і фактично тираж вже придбаний. Ми почали цю традицію на початку вторгнення повномасштабного, і ми своїми марками стараємося привернути увагу суспільства до якихось значущих подій або значущих дій, які відбуваються в нас в державі.
Засяяла святковими вогниками. Головну різдвяну ялинку Львова урочисто засвітили на площі перед оперним театром. Дійство відбулося у супроводі колядок від муніципального хору «Гомін». Разом із містянами до відкриття долучилась дружина мера Катерина Кіт-Садова. А дерево, хоч і прикрашає лише ілюмінація, вона зачаровує передчуттям різдвяного дива. Ялинку містові подарували Ярослав та Ганна Підвірні із села Бірки Яворівського району. Вона росла на їхньому подвір'ї, їй близько двадцяти років. За такий подарунок громаді сім'я Підвірних отримала подяку від мерії, а ще маленьку ялиночку, яку вони зможуть посадити тепер біля свого будинку. Верхівку ж міської ялинки вже традиційно прикрашає протитанковий їжак, символ стійкості. Його у Львові використовують третій рік поспіль. Бюджетних грошей на цю новорічну окрасу місто не витрачає, ощадною є і підсвітка.